Мої вітання на телеканалі Dnipro TV, випуск новин спорту. Відомий дніпровський футболіст та волонтер Роман Зозуля об'єднав зусилля свого фронту «Народна армія» з баскетбольним клубом «Дніпро» для реалізації важливого соціального проекту організації збору гуманітарної допомоги для поїздки на деокуповану Херсонщину, а саме продуктів харчування, медикаментів, товарів першої необхідності, миючих засобів та засобів особистої гігієни. Також на їхнє придбання можна донатити коштами. Асистент головного тренера київського «Динамо» Олег Гусєв, а також гравці Віктор Циганков та Віталій Буяльський отримали спеціальні подяки від військових за громадську позицію, патріотизм та проявлену волонтерську ініціативу. Її висловили бійці 135-го окремого батальйону територіальної оборони, які повернулися зі Сходу, де брали безпосередню участь у захисті України у Луганській та Донецькій областях. Півзахисник клубу італійської серії А «Спеції» та збірної України з футболу Віктор Коваленко ще раз продемонстрував, звідки він родом. Футболіст назавжди закарбував на своєму тілі українське татуювання. Наразі його руку прикрашає карта України та два написи «Дім» та «Пам'ятає, звідки ти родом». Від 24 лютого він активно підтримав Україну на відстані з Італії, неодноразово звертаючись до своїх земляків з Херсона, звідки родом, не вестись на провокації російських військ. Українська прем'єр-ліга з футболу отримає 2 мільйони 300 тисяч євро фінансової допомоги від Асоціації європейських ліг. Так остання відреагувала на умови проведення футбольних турнірів, що склалися під час повномасштабного російського вторгнення на терени нашої держави. Клуб італійської серії А «Салернітана» продовжує контактувати з оточенням форварда спортивного клубу «Дніпро-1» Артемом Довбиком, контракт якого розрахований до кінця 2023 року. Дніпровці прохають за нього 8 мільйонів євро, втім для апенінців це занадто велика сума. Вони пропонують оренду гравця з правом викупу за 7 мільйонів і відсоток українцям з наступного переходу Артема. Захисника баскетбольного клубу «Дніпро» Максима Закурдаєва визнано МВП двох ігрових баблів Суперліги, які відбулися у Дніпрі та Києві з 23 по 30 листопада. Його команда святкувала три перемоги і вийшла на четверте місце турнірної таблиці. До символічної п'ятірки також увійшли Деметріус Лейк з черкаських «Мавп», Олександр Рябчук з одеської «Біпа», Володимир Конєв зі столичного «Будівельника» та Вадим Заплотинський з «Київ-Баскету». Новоспеченого чемпіона світу з боксу серед молоді, вихованця комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу та єдиноборств Дніпровської міської ради Микиту Засенука прийняв та привітав з успіхом голова постійної комісії Дніпропетровської обласної ради з питань сім'ї, молоді та спорту Михайло Кошляк. Новоспеченого чемпіона світу з боксу серед молоді, вихованця комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу та єдиноборств Дніпровської міської ради Микиту Засенока прийняв та привітав з успіхом голова постійної комісії Дніпропетровської обласної ради з питань сім'ї, молоді та спорту Михайло Кошляк. Серед іншого, він зробив наголос на тому, що досягнення юнака – яскравий приклад для інших вітчизняних спортсменів, які водночас демонстрація світу того, що попри війну у нашій державі, розв'язану Росією, ми не тільки не здаємося, але й продовжуємо жити та перемагати не лише на фронті, а втім і в спорті.
Это яркий пример упорства и желания к результату. Ребята молодцы, достойный результат. Первое место чемпионата мира. Никита лучший, молодец. Так держать и двигаемся вперед. На этом не останавливаемся. Такой молодой парень подтянет других спортсменов и станет ярким примером для достижения результата, что есть возможность быть таким же сильным. А тем более у нас в области это очень хорошо, потому что наша область имеет традиционно большие заделы и задатки по боксу. И Днепропетровск, и сам Кривой Рог, и Никополь. Все будет хорошо. И несмотря на войну, мы двигаемся. Понятное дело, что есть замедление, понятное дело, что есть недофинансирование, но федерации и областная власть стараются это все компенсировать. Деньгами, вниманием, решением вопросов. То есть люди, которые едут на соревнования, они получают выездные документы, у них есть возможность тренироваться на сборах. Это не только касается бокса, это касается всех видов спорта. Поэтому все в порядке, мы на месте, двигаемся вперед.
На зустрічі з поважної причини був відсутній особистий наставник Микити Дмитро Молчанов. Втім, вихованця свого навчального закладу стисло охарактеризував один з тренерів-викладачів комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу та єдиноборств нашого міста Олександр Клименко.
Боец целеустремленный, бескомпромиссный, физически крепкий, технически на уровне подготовленный. Все благодаря его первому тренеру Дмитрию Алексеевичу Молчанову.
Сам винуватець подій відверто зізнався про те, що навіть сьогодні ще повністю не відчув, що він чемпіон світу. Що вже говорити про завершення фінального бою і миті, коли рефері після гонгу переможно здійняв його руку догори, фіксуючи його звитягу найсильнішого серед однолітків на планеті.
До меня как бы еще не дошло, ну, оно дошло как бы, но и не до конца осознавал, как бы, что произошло, вот. Ну, спокойно так реагировал, даже если по видео посмотреть, но это только внешне так кажется. На самом деле там, ну, внутри, конечно, бурлило. Большое спасибо тренеру и всем, кто помогал. Они проделали большую работу, терпели меня. Я не простой человек, как бы, бывает тоже там такие моменты. Я не хочу как бы до конца осознавать, потому что можно зазнаться или еще там что-либо, стать хуже тренироваться. Лучше как бы делать вид, что ничего не произошло, и больше тренироваться еще. А если, ну, до конца, мне кажется, осознавать, то как-то пагубно повлияет в дальнейшем.
Зрештою, юнаку на лаврах почивати ніколи. Після короткого відпочинку він продовжить наполегливо тренуватися і готуватися до нових турнірів і стартів, головним з яких, звісно, вважає Олімпійські ігри. Денис Кушніров з Кривого Рогу виборов бронзову нагороду в індивідуальних змаганнях серед чоловіків зі стрільби з пістолета на відстані 10 метрів на міжнародному турнірі Polish Open Калібр Бєлосток, який завершився у Польщі і зібрав близько 400 учасників з 9 країн світу. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.